Нагадуємо вам, є в продажі у нас такий асортимент, ну це ще не все виставлено. У нас є сайт, заходите, вибираєте собі на сайті, що хочете, електровелосипеди, електроскутери. В честь свята в нас класні знижечки. Ну і в нас зараз на більшість техніки безкоштовна доставка. Ну як безкоштовно? Всього лише за одну гривню, але до вас додому, а не на відділення. Приїжджає прямо до вас додому, ви собі класно. Вийшли з дому, гонорово забрали велосипед і вже маєте кайфуєте. Тепер є в продажі у нас акумулятори, і хочу вам підказати, народ, якщо ви такий самий активний учасник їзди на велосипедах електро зимою, як і я, якщо хочете, щоб ваш акумулятор довго служив, забирайте його в тепло, народ, не лишайте на морозі, тому що часто нам через рік дзвонять і кажуть, щось батарея вже мало тримає. А людина, виявляється, кинула на вулиці велосипед, він постояв, перемерз акумулятор, потім ємність втратив. Не робіть таких дурниць, як то кажуть, а якщо не знаєте, як заряджати, дзвоніть до нас і питайтеся. Проконсультуємо безкоштовно.